Володимир Кленц. Гостює в нас зима. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій станочок танцює снігопад. На дворі легкий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Марія Підгірянка. Мороз. Ходить мороз на дворі, по широкій оборі, ще й по горах дібровах, у чоботях пухових. Старий він, сивий він, з бородою до колін. Ходить, бродить у шубі, біла шапка на чубі. Ходить лютий, сердитий, хо когось хоче вкусити. Старий він, сивий він, з бородою до колін. Як діток де зустріне, снігу у вічі їм кине, ще й зубами зблисне і за пальчик потисне. Старий він, сивий він, з бородою до колін. Дітям смішки гуляють, санки з гірки спускають. Скоро, скоренько, аж червоненьке личенько, не злякає їх він з бородою до колін. Володимир Кленц. Із сніжком ми дружимо. Там, де поле, там, де луг, ходить завірюха. Сипле сніг із рукавів і морозить вуха. Щоки полум'ям горять, та біжать малята, щоб вести із гірки сміх на своїх санчатах. Ти, вітриську, зупинись, іди із нами гратись, на санчатах цілий день будемо кататись.